Всім привіт! З вами я, Олег Блискавка з України, і це мій новий ролик на цьому каналі. І це база далі. Я сказати, у нас тут одна проблемка, як завжди. Знаєте, це якось незвичайно. Ну, типу, це вже база, що тут буде якась проблемка. Зараз ми заходимо на нашу стару базу, а не нову. На старій нашій базі ви пам'ятаєте, що я казав. Як вона там є, там, і я більше її не чіпаю. І живе, то живе, да? Я так подумав, я вже з нею давно, типу, ну, як сказати, як легенда вже. То я, коротше, її ремонтую далі. Все. Коротше, оця база йде знову ремонтуватися. Получиться. І, коротше, та-дам! База йде работать. Я буду вже скоро відео буду випускатися на те. Коротше, я придумав. Я твій дах зношу. Коротше, б'ю одну, типу, ту десь балку. Ні, типу, ту, ту десь, типу, таку раз, тут, десь, десь приблизно тут. Десь там, так, коротше, далі. Потім ми беремо шифер на там на заброшеній новій, на цій новій базі. Сюди несемо, робимо тут шиферном. Типу, все, що лишається, ми ставимо стіни робимо. Тут двері, коротше, я придумав і зад. Головне зад, тому що зад дуже сильно залітає. І ми тут будемо ту базу знову прокачувати. Все. База вертається сюди назад. Ми зараз е, нині ми не будемо нічого робити. Завтра, може, або після, після завтра буде вже виходити відео, що я вже буду тут зніматися. Воно тут, коротше, тарзанка. Чуть-чуть. Ми тут каталися. Так. Зараз ми, коротше, йдемо на нашу головну базу. Головну, головну базу. Це наша теж головна база, ну, типу, це вже стара. У нас є нова. Так, коротше, проходимо от сюди. Там, там. І ми, коротше, зараз йдемо туди. Добре, що наші бази майже близько коло один одного. Це просто лайк. Що треба так багато плетися десь. Десь кінець села. Ну, коротше, погнали. Открываем двері без ключа. Ча-ча-ча-ча-ча. Ці двері так тяжко закриваються, що капець. О, наша база, наша база.
Йо-моє. О! Снігу вже майже нема, все вже кайф. Кстати, до... Коротше, тут роликів не було, а я тут вже зробив раз, закрив оце вікно. Коротше, я його прикрив. Блін. Розумієте, да? Я його закрив. Ем, там нічого більше не помінялось майже. Не знаю, мене тут теж не було, як вас не було. <laughs> Я ж тр... Іма тут страшно. Тут так сирістю воняє, що капець. Ммм, фу. От оцей шифер, і ви знаєте, що там ззаді у нас там склад шиферу, да? Коротше, тут одна проблемка, у нас тут був вітер, і тут. Во. Ем. Ну, то таке, коротше. Ну, то якщо та поламалась, ну то таке, тут не суть, коротше. <laughs> Ем. Во. Нас того жопа жуй. Розумієте то? Ми можемо і підлогу зробити з того. Можна ідею. Ще ніхто таке не робив, а я зробив. Коротше, ви зрозуміли, так? Да? Я теж мі... більш-менш зрозумів. Добре, це не суть далі, кажу. Це не суть. Добре, нас ми то хочемо робити. Де деталі? Типу матеріал, то все. Там є шифер, де ще щось треба шукати ще щось, да? Йдемо на одну маленьку, типу там склад чуть-чуть, там, коротше, мені сказати, нічка. Така, коротше, зах. Типу, отам дошечка є одна лежить. У нас тут ще лід. Розумієте, то зараз мороз такий, що капець. А я в сведрі. Заходимо сюди. Заходимо сюди. Та-дан! Балки. Шифер чуть-чуть ще може щось. Так, у нас там шифер дофіги, напевно. Дальше там туди. Сюди йдемо. Е, перше, чекайте сюди. Мусорник, що не смітити в нашій базі. Е, вікно може бути. Використати дошечка, хороша така. Ще ті балки. Е, так, далі, далі, далі. Що тут ще можна сказати, взяти? Тут, коротше, можна, якщо щось пошукати, можна тут ще щось. Типу, то не знаю, що це таке. О, бачите, тут ще якась дошка є одна. М, добре. О, від пічки така фігня. Коса поламана. Бачите. Чашка.
Ем, добре. Що таке? Миска. Походу, типу, склад, да? Ну, пане, то коротше поняв. Це понятно, що тут склад. <laughs> Коротше, там далі там ліс, там нічого більше нема. Ну, коротше, там наша база. Так. Коротше, більше нема. А, ще, точно. Я збрехав, що там нічого більше нема. <laughs> Бачите, я, я брехло. Ем, сюди можна перейти. Іменно от сюди. Ой-ой. О, бачите? І типу то таке о. Тут ще матеріали є. Плюсик, дерева, гілки, коротше, там. Там більше нічого більше немає. Тут завжди щось дохлим воняє. То база просто. Що буде воняти здохлим. Сліди якісь. Не знаю, що за сліди. У нас тут ще ніяк не можна вийти з нашої бази, там впав пняк чи щось таке. Ну, коротше, це все, типа. У нас тут така дирка, бачите? Як збоку то виглядає жорстке. Там пів боку, бачите, як згнило. А там наша кімната. Під тим гнильом. Тому я, типу, і, типу, знаєте, страхуюся другою базу. І, типу, знаєте, якщо та завалиться, от будеш. Бачите, тут якісь такі тем, типу, темно-зелене, типу, якесь маскове. Ні. Тому я маскуюся одною базою і, ну, типу, роблю одну базу і другу. Поняли, да? Автоматичні двері, чекайте. Автомата. <laughs> Нам такі. Що не закривати. Ну, типу, це такий маленький розказ. Да. Да, да. Я таки на то стою, воно типу то. <laughs> Йо. Добре, я буду прощатися з вами, був я, Олег Блискавка з України. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім гарного дня, до побачення.